Всім привіт! Приїхали ті самі знамениті іграшки з Англії палетами. Ось такими палетами вони прийшли. Палети в середньому десь по 300-400 кг. Як які палети, бачите, ці прийшли зараз високі. Загалом, іграшки пластик, Англія, м'якої тут практично немає. Брік також йде окремо. Нагадую, ми їх продаємо по 3 євро кілограм. Ось такі іграшки. Зараз вам покажу щось трошечки наповнення, щоб могли всі глянути. Вони тут, звісно, різні йдуть. І ось, наприклад, я, до речі, потім ще десь прикріплю. Там людина казала, що зібрала повний комплект ось таких всяких цих персонажів мультяшних. Дивіться, ось, лялька яка ось велика. О, вона вроді ще якась колекційна навіть. Да. Так. Трошки вже клієнт наче продавів, то я вже трошки щось іграшки вивчив. Загалом, поїхали далі. Ось така гарна машинка. Я думаю, що на радіокеруванні, напевно. Так, ціла. Поїхали далі. Так, знову лялька. Так, це легесеньке щось це, заберемо. Знову лялька така величезна, на пів коробки. Знову, напевно, з тої колекції якоїсь, та? Пише щось чи не пише? Не пише. Добре. Ось така лялька є. Ось таке різне. Ось там ще одяг для тої ляльки. Йой, ще якісь маленькі ось такі є. Тут можна глянути. Давайте дивимося. Їдемо далі. Це я прям просто з фури прям зразу показую товар. Як він приїхав, зразу цей. Так, ось знову поїхали. Ай. Висипалась коробочка. Треба зараз позбирати машинки. Все падає. Так. Ось таке. Щось запаковане. Що це у нас є? Щось є. Так, поїхали далі. Ось таке. До речі, досить багато працюючого всякого. Практично в кожній коробці є різні ляльки. Як не Барбі, то якісь ці колекційні. Щось запаковане є. Якась така машинка. Ну, машинок, до речі, дуже багато є різних. Машинок є дуже багато різних. Давайте спробую коротко, по суті, ще показати дві коробочки. Ті, що йдуть тут зараз цей. Так, це ми просто знизу дивимося, і тому вони в Англії теж все велике кладуть на низ. Але от колясочка, до колясочки йде ось таке, потім йде дитина в тій колясочці. Лялька, єдиноріг. Так, поїхали далі. Ось така машинка. Ага, машинка сейф, зрозумів. Машинка сейф. Ось таке, новеньке. Поїхали далі.
Така запакована коробочка. Єдиноріг грає, так? Так. Можна побачити. Ось запакований якийсь комплектик іде. Знову якась лялька. До речі, з Лего всяких багато іграшок є. Можна глянути. Ще якісь з Лего. От, щось запаковане.
То загалом приїхали ось такі палети з Англії іграшок. Кому потрібні іграшки з Англії палетами, пишіть, маємо.